Друзі, всім привіт! Ті, хто хотіли придбати лаванду, ми вже розпочали розпродаж. Маємо в наявності для вас ось такі двохрічні саджанці королівської лаванди. Бачимо, що це сформований кущик, який буде квітувати наступного року. При обрізанні квітує повністю ціле літо. Хто бажає замовити, ціна кущів всього п'ятдесят гривень. Ось такою корневою системою виглядають кущі. Ми відправляємо мінімально від шести штук, відправляємо новою поштою. Оплата у нас при отриманні, так що хто бажає замовити, у нас є ще гурт. І ось такі саджанці вам вже будуть їхати.
Хочу показати вам зблизька, які саджанці будуть їхати на відправку. Бачимо таку мичку. Самі саджанці є набиті, сформовані під шарик для того, щоб їх правильно потім обрізати і була куляста форма цвітіння. Ось бачимо, які саджанці, дуже гарні саджанці. Є ще у нас однорічні саджанці, я розкажу.
Друзі, всім привіт! Однорічні саджанці лаванди вже копаємо на продаж. Ось такі саджанці вам будуть їхати. Ціна саджанців всього тридцять вісім гривень. У нас сорт королівський, на наступний рік ось такі саджанці вам вже будуть квітувати. Ми відправляємо мінімально від десяти штук. Відправляємо новою поштою, є оплата, звичайно, при отриманні. Для замовлення пишіть мені в месенджер або у Viber. Ось такі гарні саджанці вже до вас будуть їхати. Вони вже йдуть сформовані.